Диви, скаути, Іра. Не.
Хочете придбати скаута?
Да, добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго.
Бачу вас в інтернеті.
Та це добре. Це...
Він так бігає.
О. Оцей в мене класний. П'ятдесятка.
А в мене п'ятдесятка, тільки я прошлий рік купив, а це вже новіший. Блядь, думаю, по...
То в тебе, то в тебе зад піднімається цим? Ем,
Ні, ні, нема ще стара цього, понял.
у мене то була стара, а я ж хотів купити гачки, хотів купити, е, щоб вдосконалити. А тоді хлопці кажуть, куди? Ну, хватить вдосконалювати, купіте, докладіте.
Вже є все досконало.
Ну, і, ну, в принципі, хлопці дослуховуються, тому що тут була проблема. От, дивися, її вже ліквідували. В тебе тут впиралися в патрубок.
Да, та сама.
Так, бачите, тут вже, вже палець про- про- пролазить.
Бач, вже вони убрали.
Повністю.
Ну, а то, то ж була проблема. І я скільки раз...
У мене без кондиціонера. З кабіною і все на без кондиціонера.
Та ти що? А як же ти робиш на ньому?
А що ж я ним роблю? Города культивірую. Я роблю в колгоспі трактористом, то я не маю коли ним їздити.
Так. Поняв. Ну я тобі...
Ну класно, я його як захотів побачив, скільки їх же ж тисячі були. Ні, цього вперся і все, цього і цього і все, блін.
Бо він красень. Він реально...
Да.
Він...
І тоді просто позвонив на фірму, кажу, так і так хочу трактор, ну я хотів з кондиціонером, я нема в наліччі. Ну нема, візит без кондиціонера, но візит.
Ну от мені подобається те, що я сервіс. Я звертався два рази, два рази мене послухали, два рази приїхали, люди відремонтували, що ще потрібно. А знаєш, як погано, коли ти звертаєшся, а практично ніхто на це не реагує. Понімаєш, от був у мене такий випадок у знайомого, який звертався, я не буду вказувати. Він два місяці чекав і ніхто й не приїхав, махнув рукою і сам робив. От тобі і це. Значить, техніка достойна, отут в тебе реверса ж немає ще.
Там.
Сьогодні тут в мене дружина ось сідає. Реверс тут.
Ні, ну то понятно, що так.
Все. А навіска бомба, бомба.
Класно.
Оце цього.
Бачу, не треба.
Оцього принцип нужен сто відсотків.
Да.
Е, поняв? Но я тобі скажу, ні-ні, тут зовсім другий принцип.
Я так рычагом ногою рукою достаю того. Да, та я ж бачу вже.
Ти поняв, наш, там стояв отут от розпредільник, понимаєш? А тут нас вже поставили тросовий, он диви, на, диви, йди сюди.
Та я бачу, бачу, та я все знаю, бачу в інтернеті.
У мене, у мене в цій версії стоїть три рычаги, поняв? Отут в мене три. І я щось...
Бачите, тут з, з приколів ви можете собі оце зробити.
У вас немає ззаді рычажка.
Да, в мене немає. Ну нічого.
Зробили, бачите, є плаваю ще і це.
Там, там. То додатково вже от ви перекладаєте от, пальчик, і вже є ще додатковий плаваючий.
Та я поняв.
Тобто ми можемо перекласти в плаваюче і чітко працювати. Це вас Міша звати?
Так, Михайло.
Прошу вибачення.
Скажіть мені ще одне. Вал отбору може скільки має?
п'ятсот сорок тисяч.
п'ятсот сорок і тисячу.
<laughs> Добре.
Добре. Я мав першу серію цих тракторів і потім другу. Оце останню я купив. То я вам хочу сказати, що просто самоліт. Оп, от я скільки працюю ним, тільки одне задоволення. Так, ну хлопці, я ж приїхав, щоб посидіти в ньому, покрутити. Я ж планую дев'яносто купувати, ви що думаєте?
Пройдемо перший це сто тридцять.
Давайте на сто тридцять.
Може, зразу дев'яносто пропустимо і, і пересядемо на сто тридцять.
Ні, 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 ні. Дав би Бог, щоб я стільки землі купив. Ох ти, йоперний театр. Зразу видно таке сидіння тут є в нас.
Для вас.
Е, не, щоб сідати.
Для дружини, дружина буде задоволена.
Боже мій, яка краса. Дивіться, козаки, управління кабіною. Магнітофон, це все під дерево зроблено. Це наша навіска. Тут у нас теж навіска. То же саме чотири передачі сюди. Так, і тут у нас, я не поняв, це що? Понижені, повишені в чотирьох режимах, да?
Так, так, чотири.
Так, виглядає далі ось так.
Ручний газ.
Ручний газ, монітор. Тут у нас люк, динаміки. Так. Тут у нас руль, да, серво.
Так, регулюється.
Так. О.
Сидушка, грамер.
О, сидушка, ну вона під мене не налаштована, але все рівно приємно.
Та, та, треба, так. Вона і регулюється, і спинка вже регулюється, бачите, тут вже.
Так, у нас тут.
Тут попередніх не регулювалося.
О, бачу, бачу, бачу.
Вже під, під, під собі під.
Так, форточка тут у нас є така, бачите? Ось так. Супер. От. А ну попробуємо його завести, цього дядька. Є принцип. Да.
Ви форточки позакривали?
Да.
Я закрию двері, почуєте.
Давай, шумоізоляція.
Заряд.
Ну тут шикарно. Так. Задня форточка. Просто самоліт. Так. Ну, що я вам скажу? Як дядько. Супер.
Так. От вам і сто тридцятий. Давайте подивимося його знаружі огляд. Так, дивіться. Так, бак у нас на скільки?
Армор. сто вісімдесят.
Ну, арматуру я бачу.
Так, армор.
Так, що у нас тут? Ой, ти який здоровий, да? Ну він же ж і дихає, так чи ні?
Звичайно. Йому треба повітря багато.
Він турбований.
Так.
Який двигун стоїть? Юто?
Юто. Шестициліндрова.
Так. Ти смотри, як зроблено прикольно. Так. Що, два фільтра, да?
Двох, так, двохетапний очистка. Теж витягується.
Зрозумів. Яка вартість його цього фільтра?
Фільтра?
Да?
А, фільтра не скажеш. Треба звертатися в сервіс. І хлопці вон.
Так, який передній?
Гадівський.
Який?
Гад. Зразу можете побачити. Це той самий міст, що ставлять на Джон Діри.
Да.
Ми живі на п'ятдесят, на дев'яносто, на сто десять і на сто тридцять кінських сил ставимо ці місти. І шини Армор. Вони вже перевірені, можна сказати, руками. Що в полі.
Та ти що? Це рядна шістерка?
Рядна шістерка. Звичайно, це не, це не, не, не турбований. сто десять йде турбована, а це звичайна шістерочка.
Так. А ну, ти те ще подивись тут. Та ти що?
Компресор, кондиціонер.
Так, а ну йдемо подивимося задню навіску.
Яка масивні планки, як всіх нас, підсилені такою знизу планочкою. Причіпний механізм два, один і другий. Це і регулюється верх-низ.
Так, а як, а як, з, як з ВОМом? Міняються у вас з'ємні ці? Бо я бачив, наче в кабіні є, да?
Е, є е, тут дві пари йде. Тут є вісім, шість. Напевно, перець. Е, дві, дві додаткових на шістнадцять. Зараз подивлюсь трошки.
Так.
Яка ціна?
Це у нас гідравлічний, да?
тридцять шість дев'ятсот.
Це євро, так?
Так, так.
Ну, я тобі що хочу?
вісім, шість і дванадцять.
Тобто ми розкручуємо болти, витягуємо цей, цей...
Так, отут, тут, тут воно регулюється, так. Відкручуєте.
Так, зрозуміло. Значить, і того у нас і по гідровиходах вже...
Три додаткових.
Так. Це наша навісочка тут.
Угу. Теж керу.
Також працює, поняв.
Додат... Це розподільник на основну навіску, а це вже додатковий.
Так. Зрозумів. Ото воно і є з правої сторони, от там, да?
Так, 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 так.
Хорошо.
Зверху на торс.
Ну, що я скажу, друзі, дивіться, яка тема. А? Е.
Це тобі сто тридцять. Це тобі сто тридцять. Тонажність цього яка?
п'ять п'ятсот, п'ять сто.
п'ять сто, да?
Так. Тут е, сто десять у нас зроблена на базі сто тридцять, кабіна. Повністю простора така сама, як і в сто тридцять. Тут тільки менші колеса, ну і мотор слабший.
Ну і мотор, відповідно, слабший, да?
Так, мотор.
Тоже шестициліндровий.
Ні, тут чотирициліндровий турбіна.
Так.
Турбований.
Бач.
Теж Юто, е, передні шини, попередні е, шини Армор вже.
Так.
Попередні версії були звичайні, ми вже поставили Армор. Передній міст теж фірми ГАТ. Звичайний був, ми вже поміняли на, на ГАТ.
Поняв. Так, а ну давай задню навіску ще подивимося. Так, задня навіска мало чим від тої.
чотири з половиною тонни вантажопідйомність. чотири з половиною спокійно піднімає.
чотири з половиною, а на сто тридцятому?
чотири з половиною, чотири вісімсот.
А тут чотири.
чотири, чотири з половиною.
Та ти що? Теж такий принцип, бачиш, у нас тут є ручний цей.
Так. Причіпний механізм ідентичний, повністю. Великі чулки масивні, бак сто вісімдесят літрів.
Бак сто вісімдесят літрів.
Так. Задні колеса вже, бачите, шістнадцять.
Так, у нас там крап-, крапельниці вже немає, да? На...
Тут вже немає, так. Тут шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири, а тут вже тут вісімнадцять і чотири на тридцять вісім. Тут тридцять вісім.
Ой, ну, та, ну там здорові взагалі.
Так.
Так, а ну давайте я ще в цей за-, зайду. Ну, в мене мій пріоритет дев'яностий взагалі.
Сидушка та сама, так само повністю та сама, що сто тридцять. Та сама шумогідроізоляція, камери триста шістдесят, сидушка Грамер.
Так. Чекай, дай я.
А що, може, може не заводили бо масу, що не...
Нема маса. Ух ти, оце дядько. Так, дивіться, як теж прикольно зроблено. Форточка, от вам форточка. Ой, не можу відкрити. Отак. Так. Тут у нас люк теж для провітрювання. Панелька у нас виглядає ось так. Тут у нас є світлоповоротники. Так. Все те же саме. Теж воздух. Це задня навіска, я так зрозумів, так? Да?
Так, так.
Спарені тормоза.
Також сідушка.
Управління гідронавіскою. Да, також сідушка, да. От сідушка. Вообще непогано так. О! Бачите, друзі, тут вже класно, тут можна їхати, а в скауті от раз, і ми вже в нашому п'ятдесятому, і вже виворот є. А тут дивіться, скільки треба до повного виворота. Бачили? Наскільки це зручніше. Попросили повернути колесо. Красавчик. Так, це управління кондиціонером, так же само дефлектори, бачите? А, тут у нас, ну, в принципі, все є так, як воно має бути. Як разом.
Коробка, коробка і це все, все разом одна, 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 одна ванна.
Не може бути.
Тут дві роздільні ванни.
Ні, тут роздільна ванна. Та ви що?
Де там? Це все?
Тут роздільні ванни.
Ні, ні, от вам, у вас тут ванна строго йде так зроблена, що гідравліка взагалі окремо.
Тут не може бути.
Ага.
Тут, тут дві роздільні ванни.
Звісно.
Ванна на.
Я думав, що це в коробку йде воно.
Так.
Ні, ні, ви що? Не може бути, там з, з п'ятдесятої вже починаючи, там ніде немає.
Це не гідравліка.
Ну це хорошо. Ну дев'яностий хочу дивитися, хочу дев'яностий дивитися. Так. Оце трактор для мене.
Що своїм ходом?
Що?
Документи завтра вам при... приїжджають своїм ходом, ти поїхали.
Ні, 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 дякую. Дякую, хватить.
Пікап до Гайсина, там якраз обкатку пройдете.
Чуєте, мене, почекайте, мене, мене дружина з дому вже вижене, треба, щоб трошки заробило щось.
Та вже на автомобілі, а на тракторі.
Ні, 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 треба гроші заробити. Ну, я мрію про нього. Він мені подобається.
Це ж японка теж оновлена. Що купити? Та сама найновіша, яка приїхала.
Ну, я, я в курсі справи.
Тільки яка, яка приїхала.
Так, ну що, друзі, заходимо в дев'яностий, той, що я хочу. Так, сідушка взагалі для мене не настроєна ще.
О.
Так, хлопці, та ви що, мені саме більше цей подобається. сто тридцятий, звісно, сильно.
Педалі.
Це в нас, це в нас, дивіться, який прикол.
Так.
Дивіться, я нажав педаль і руль на себе відтягнув. Пам'ятаєте, як я там переробляв рульовий механізм?
Так, так.
То тут, коли ми натягнули, бачите, тут у нас оця вся панелька разом з рулем.
Мені дуже сильно подобається. Дивіться, я зараз так поставив, коли маю виходити з трактора, але я вам покажу
А ззаді телефон собі заряджаєте.
Оп, що, що?
деякі моменти. У нас, дивіться,
Ззаді телефон тут заряджаєте.
Що, серйозно?
Тут безпроводна, безпроводна зарядка.
Там без... Ось тут, да, стоїть?
Так, от тут безпроводна зарядочка. Свій телефон поставили і поїхали.
Давайте використаємо, давайте попробуємо.
Давай.
Ну, візьміть камеру.
Давайте.
Е, маса включена. Ключі де?
Е, та, та, включено.
Так, дайте я включу.
Так.
Чекайте, щось я... Я хочу нейтральну включити.
Так, є.
Так. Зараз. Включаю зажигання. О. Є.
Є, ось зарядка пішла.
Супер! Ха! Та ти що?
Зручно, комфортно.
Чуєш?
Все для комфорту.
Так, хлопці. Так, зараз ще покажу, почекайте. Тут це ще не все.
Дефлектори.
Дивіться, де по дефлекторах що робиться. Бачите, тут, тут, є тут дефлектори.
Передня.
Так, є тут, тут.
І внизу тут, тут теж є.
Тепер форточка, дивіться, та ж сама. А, ще й внизі є. Це краса.
Так, внизу є повністю.
Це краса.
Тут і на тій стороні також.
Так, ну саме основне, що мені дуже сильно подобається, дивіться, я зараз поставив, коли маю виходити з трактора, але я вам покажу деякі моменти. У нас, дивіться, оцей весь уже речах відповідає, я так зрозумів, за ні, повороти.
За поворотом. Ні.
Це реверс?
Це реверс.
Реверс, повороти і фари, і сигнал.
Так. А тут повороти, світло, там.
Так. Тут у нас ручний газ.
Так.
Це все серворуль.
Це вже
Тут у нас також, також і ручний тормоз, так, по-простому, но по-надійному.
є ручний, так, є ручний тормоз.
Так.
Такий автомобільного типу.
Гідравліка навіска у нас справа. Тут у нас додатково управління двірниками і освітленням на кабіні.
Додатково. Це вже до, до, додаткове, так, на освітлення.
Так, все супер.
Штор.
Да.
Шторочка, люк, кондиціонер, обдувчик.
Так, це у нас що фільтр тут стоїть, да? І міняється з цієї сторони.
Так, так. Можна з цієї, можна з вулиці поміняти.
Так, вон то ж саме. Це що у нас?
А блокування лому?
Тільки воно вже в такому виконанні, да?
Так, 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 так.
Тобто у нас п'ятдесят отут е, була, був рычажок такий.
Так, так. З, так, так. А це вже тут.
Зрозуміло. Ну, я його ще хочу завести, ви вибачайте.
Звичайно, ні, обов'язково.
Так.
Може так і своїм ходом і зразу поїхали.
Ні-ні-ні.
<laughs>
Ось так. Дивіться, яка краса. Чого ж не працювати, га? Чого не працювати? Бак скільки літрів?
дев'яносто.
дев'яносто літрів бак. Фільтр у нас уже такий тут. Пластикові крила. Чотирьохциліндровий рядний двигун. Без турбонаддува.
З турбіною?
З турбіною, то це в нас Юто.
Так, з турбіною. Юто, юто.
Юто. От турбіночка наша. З цієї сторони.
Ніжні резерви. Тут радіальні вже колеса.
Так.
Якраз ще щеплення йде з землею. Переднє тридцять на сімдесят на ер двадцять, заднє триста вісімдесят на сімдесят п'ять ер тридцять.
Так, покажу ще збоку його. Можна закрити, так? Да? Закрийте. Е, знаєте, я дуже хотів у сто тридцятому посидіти, чесно кажу. У мене було дуже дике бажання посидіти в сто десятому, але саме більше бажання було побути в дев'яностому. Тому як я його думаю, що пізніше буду купувати. Ну, е, знаєте, ви кажете, що ми звідси поїдемо, то потрібно гроші заробити, щоб, і щоб дружину болтати, а ви зразу так <laughs> поїдете. Це все не підготовлено. Так що, хлопці, я хотів би вам побажати, щоб ви...
Ви якраз привезли, дружині теж показали, я думаю, що дружині теж сподобалося.
Ні, дружині, дружині воно подобається, але їй подобається, що це треба платити багато грошей.
<laughs> Зрозуміло.
Ну, поки, поки ми обходимося цим, а далі будемо говорити про такі, будемо, ну, в сім'ї. Що я хотів би вам сказати, хлопці, дякую вам за те, що ви є. Це перше, за те, що ви правильний підхід зробили із сервісом, із обслуговуванням, за те, що ви дослуховуєтесь до нас, до користувачів.
Це для нас саме найважливіше.
Я вам бажаю, да, я вам бажаю чим побільше контакту з, із вашими споживачами і щоб ви тільки розвивались.
Дякую. Дякую. Все.
Давайте.
Приємно.
Ну тут во, взагалі, взагалі краса яка, да? Це сильно. Так, а ось і директор.
Доброго дня.
<clears throat> Доброго дня.
Не директор.
А, во...
Топ, топ-менеджер, він же ж по розвитку.
Да, хорошо, я вас знайомлю, це Артур.
Да. Приємно.
Так, і розкажіть мені, будь ласка, про цей агрегат трошки.
Це у нас е, зубова борона, дев'ять метрів представлена тут на виставці. Е, може бути дванадцять метрів. Е, дивіться, уважно, вага її дві тисячі триста е, кілограмів. Значить, це від ста тридцяти кінських сил трактора і вище. Е, тут іде зубова борона, вона хорошо працює е, після пахоти, вона дуже ефектно вирівнює повністю площу. Вот, вона розкладна, можна подивитися уважно. Вот. І вона регулюється за рахунок е, балки катка, на кожного іде три катка. Е, варіанти у нас під неї іде три варіанти.
Так.
Це йде е, труба е, спіральна, полоса пряма або полоса спіральна. Тобто, якщо полоса, це тільки якщо у вас регіони дуже засушливі, або там у вас не було дощів, дуже велика грудка, е, дуже тяжкі ґрунти, це можна брати полосу. Полоса йде п'ятдесят шириною, вісім толщиною. Дуже ефектно працює, перебуває. Або то, якщо у вас, допустим, тут у нас волога нормальна, зараз поле у нас після ранньої сої, вот, можна брати трубу. Ну, труба хорошо йде по вологому ґрунту, не наліпає нічого.
Так, зрозуміло.
Ви...
Значить, а яка його ціна?
На сьогодні ціна його з, з П Д В чотириста сорок тисяч на сьогодні. Це на сьогодні. Вот, е, наша компанія вже рік є в, сп- в списках компенсації в, д- в Мінекономіці, тобто держ, як держ- держвиробник. Вот, і якщо ви, тут ви купуєте з П Д В, то буде повернення вам двадцять п'ять відсотків.
З- Зрозуміло. Так, а давайте ще підійдемо до цього.
Так. Да, обов'язково. Це, ви має, це ми дивимося зараз лущильник.
Так.
Е, вот.
Подивіться, яка краса. А?
Так.
Для яких е, кінських сил ця?
Це лущильник представлений три і два причепного формату.
Так.
Дивіться. Е, Це у нас іде від ста кінських сил бажано і вище.
Так.
Вот, вот, від ста кінських сил. Всі у нас лущильники е, маленькі, середні і широкозахватні, вони представлені з системою тандемного катка. Тобто це йде каток, він йде тандемний, опорний, вот, і він йде шарнірно з'єднаний.
Так.
Тобто он, ма- він має шарніри в плані того, що коли він підіймається в транспортне положення, колеса е, опускаються, підіймається повністю весь агрегат, весь агрегат, то він так хитається.
Так.
Для чого це? Коли ми опускаємо в робоче положення, в катки вони стають повністю на, на е, і- іде повне контактне пятно, і вони працюють і копіюють ґрунт. Свого роду як е, компактор формат.
Так.
Да, то есть він має два ряди робочих органів. Робочі органи ми напряму замовляємо з Італії, це італіянські робочі органи. Вони йдуть дев'яносто ширина, чотирнадцять толщина. Вони пружинні, не тандемні.
Так.
Да, вони ставляться двома болтами, кріпляться і стоять між двома опорами. Має- Маєте бачити, щоб не змінився заложений кут атаки. Вот. Що характерно, що у нас стоїть е, диски йдуть в діаметрі п'ятсот десять міліметрів. Вот, вони йдуть хвилясті, дуже мелкі, гострі. Це е, ефект в тому плані, що вони пе- перебивають всі пожнивні рештки. Тобто люди працюють в- по, в двох функціях. Це е, ну, перебивають, е, лущать, що ми лущимо? Це кукуруза, соняшники, е, пшеничка, е, соя, все лущать. І весною у нас клієнти е, працюють їм як перед посівним обробітком роблять. Вот. І на кожній стороні справа і зліва мається, е, стоїть окрема ступиця, вот, ступиця, окремо робочий орган, і стоїть е, диск, е, роторний загортач. Тобто він, регулю, він регулюється в трьох плоскостях.
Так.
Для чого? Для того, щоб не було борозди.
Так.
Вот. Е, І регулюється він двома, форм, двома способами. Це за рахунок от балки катка, це двотавр називається.
Так.
Вот. Ви шплінтуєте палець, виймаєте, регулюєте собі глибину, вимілюєте, углубляєте, нижня фіксація є. І є грубе регулювання К Б К. По горизонталі три отвора ви регулюєте по ближче до дисків і далі до дисків.
Так.
І ще регулювання йде на передню навіску таким талрепом. Ви, ви його викручуєте і робите його вверх-вниз, як буде вам зручно.
Ми вам бажаємо, щоб ви розвивались тільки в кращу сторону, але не забували про менших, ви, е, е, можна сказати.
Ніколи. Ніколи ми завжди, ми, е, якщо клієнт з нами працює, то він вже, у, так сказати, ми вже в од- в одній лодці, ми вже в одній сім'ї.
От, тому ми завжди за клієнтами переживаємо, ми ніколи нікого, нікого не кидаємо, не бросаємо, то ми спілкуємось до останнього. Всі це знають, це все є, ну, кожного можете відзив отримати. І, до речі, е, буде ще демопоказ двох е, наших агрегатів широкозахватних, тому через годинку можна подивитися, як будемо працювати.
Хорошо, добре, ми обов'язково підійдемо. Все.
Дякую, дуже радий побачити.
Добре. Краса.
Він на все нуля підставляє.